Зросла кількість жертв ворожої атаки житлових кварталів Львова, яка сталася четвертого вересня. Через двадцять дев'ять діб в реанімації померла ще одна, восьма людина, яка потрапила під удар російських ракет. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. За життя загиблий мешкав в одному з будинків на вулиці Коновальця, а під час цинічного обстрілу отримав вкрай важкі травми. Попри усі зусилля лікарів врятувати життя бідолашному так і не вдалося.
Поступив до нас із дуже тяжкою торакальною травмою, був взятий відразу в операційну, було пошкодження великих судин і, на жаль, ця травма призвела до важких ускладнень. Впродовж майже місяця часу ми боролися за життя пацієнта, проводилося багато операційних втручань. Пацієнт внаслідок ниркової недостатності тривалий час знаходився на спеціальній штучній нирці, на штучному діалізі. Він весь час знаходився в критичному стані та був на штучній вентиляції легень. На жаль, спільні зусилля медики були неефективними.
Восьмою жертвою окупантів став викладач Львівської політехніки Богдан Кріль. Чоловіку було шістдесят дев'ять років. Він був доцентом кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих систем. Колектив телеканалу «ПравдаТУТ Львів» висловлює щирі співчуття рідним та друзям загиблого.
На перехресті вулиці Личаківської та Тракт-Глинянський буде облаштована додаткова смуга руху на виїзді з міста, а також острівці безпеки для пішоходів. Зазначається також, що буде перенесено зупинку громадського транспорту подалі від перехрестя, а також ліквідовано небезпечний перехід, який створював суттєву перешкоду як для руху авто, так і для безпеки пішоходів. Обіцяють, що роботи проводитимуть із мінімальним втручанням у рух транспорту та не в робочий час. У межах акції «Подаруй місту дерево» у Львові планують висадити ще понад триста дерев у різних районах. Лунки підготували із садівниками. За інформацією міського управління екології та природних ресурсів, найбільше охочих висадити дерева є в Личаківському, Сихівському та Галицькому районах. Багато бажаючих посадити дерева і у парках міста. Садівники Львова опрацюють кожну заявку та сконтактують з учасниками акції, повідомлять їх про наявність саджанця, його вартість та нададуть рахунок на оплату. Проводитимуть висадку спеціалісти з догляду за озелененням разом з учасниками акції.
Погані звички, вікові зміни в організмі, спадковість, стрес і ці фактори можна перелічувати довго, адже це те, що провокує розвиток онкологічних хвороб. А пандемія коронавірусної інфекції, а сьогодні війна ще більше погіршила ситуацію.
Ріст спостерігається кожного року і невпинно. Воно пояснюється кількома причинами. Перше, це є виявлення нових випадків покращенням діагностики, тобто раніше не, не діагностували або люди не зверталися, це теж має своє значення. А друге, це є ріст захворюваності. Зокрема, ви розумієте, чим старша людина, тим більше в неї шансів виявити онкологічне захворювання.
У віці від приблизно шістдесяти до сімдесяти років, від п'ятдесяти до сімдесяти років найбільша захворюваність на, на онкологічні захворювання.
Через війну, масштабні руйнування будівель, в повітря викидається азбестовий пил, який небезпечний для органів дихання і теж може спричинити онкологію.
Азбест, в першу чергу, це є мінерал, який викликає найчастіше захворювання, ну, мезотеліома плеври. Це є така пухлина злоякісна плеври. Е, можливо, в меншій степені рак легень, але також, бо рак легень, в першу чергу, це є, ну, забруднене повітря.
До слова, рак легень входить у трійку найпоширеніших онкологічних хвороб на Львівщині, тож медики нагадують, які ще фактори можуть провокувати розвиток раку.
В першу чергу цигаркою. Друге – пасивне куріння. Третє – це є, власне, вихлопи автомобільного транспорту, зокрема дизельні, і то, що ми вже говорили з вами про, якщо двигун несправний і от той чорний дим за машини, то всі ним дихають. Виробництво сучасних меблів з використанням шкідливих додатків, зокрема фенолів, теж може викликати, викликати захворювання на рак легень.
Часто онкологія розвивається безсимптомно або ж з незначними ознаками. У такому випадку рятують скринінгові обстеження.
Є онкологічні захворювання, які дуже довго протікають. Наприклад, можуть розвиватися десять років. Ми просто а зараз є багато сучасної діагностичної апаратури, люди все-таки звертаються, люди знаходять ті пухлини, випадково знаходять пухлини. Так, ми їх діагностуємо, лікуємо, проліковуємо.
Також медики наголошують своєчасно лікувати будь-які захворювання.
Якщо вже онкологія є симптомами, то вона вже, як правило, проблемною. Але щоб ви розуміли також, що онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання, наприклад, є хронічні гастрити, там, захворювання дванадцятипалої кишки. Якщо вони постійно, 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 вони точно можуть переродитися в онкологію.
Нагадаємо, що сьогодні існують вакцини, які можуть захистити від вірусів, пов'язаних з певними типами раку, таких як вірус папіломи людини та гепатиту Б. У всіх інших випадках потрібно дбати про своє здоров'я та щорічно обстежуватись. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Сонце знову наносить надпотужний удар землі. Як повідомили у НАСА, космічні апарати першого жовтня зафіксували на нашій зірці вибух Ікс-класу. І його наслідки от-от накриють планету. Цей спалах супроводжувався викидом плазми і навіть спричинив вимкнення радіозв'язку над Тихим океаном. Усі наслідки геомагнітної бурі ми з вами відчуємо вже завтра, а триватиме цей шторм протягом вихідних. Тож метеозалежним людям варто у ці дні залишатися вдома та запастися ліками. Однак у таких сонячних тумаків є і позитивна сторона. Адже вибухи такої потужності дають змогу спостерігати за північним сяйвом у тих регіонах, де їх практично ніколи не буває.
Чорний дим та тріск вогню у білий день в Дублянах палали одразу дві квартири. Перелякані люди чимдуж викликали рятувальників. Однак полум'я вже настільки розгорілося, що пожежникам знадобилася ціла година, аби приборкати це пекло. Вже згодом стало відомо, що спершу зайнялася одна квартира, а вже потім вогонь перекинувся на помешкання сусідів. Що ж саме стало причиною такого армагеддону, наразі невідомо. Але рятувальники кажуть, що полум'я встигло добряче пошкодити стіну та підлогу, а також знищило побутові речі. Поліція, медики та пожежники ранок на трасі Львів-Радехів аж ніяк не можна назвати добрим. Там о дев'ятій ранку зіткнулися два легковики, і удар виявився настільки потужним, що одна машина опинилася на узбіччі, а друга спалахнула, немов смолоскип. Очевидці розповідають, що водій «Фольксвагена» вийшов на зустрічну смугу та на усіх парах протаранив «Опель». За попередніми даними, у цій Д Т П травмувалося одразу троє людей. Рятувальники ж запевняють, що коли приїхали на місце аварії, в автомобілях вже нікого не було. Він дивом вижив. вісімнадцятирічний Максим розповів про те, як через буйвола потрапив у криваву автотрощу разом зі своїм другом. Цей жах трапився тридцятого вересня о шостій ранку. Як і зазвичай, двоє студентів їхали з рідного села до обласного центра у Львівську політехніку. Аби не запізнитися на пару, юнаки попросили їх підкинути свого знайомого. Але ж хто думав, що біля села Річки на них чекає фатальна несподіванка. В одну мить з лісу на дорогу вискочив велетенський буйвіл. Проте мряка підступно приховала його від кермувальника. Наступної миті машина вилетіла з траси, а Максим втратив свідомість. Хлопчина опритомнів, коли рятувальники вже витягнули його з розтрощеного салону. Він пригадує, що відчував несамовитий біль у голові, а зуби були вибиті. Вже згодом матір студента отримала тривожний дзвінок від медиків. Її син в операційній, а шофер загинув.
В наше відділення потрапив молодий студент, вісімнадцятирічний, з вдавленим переломом лобної кістки. Ми це діагностували на комп'ютерній томографії. Впродовж години від моменту поступлення його взято в операційну, проведено оперативне втручання, видалення вдавленого перелому, елевація уламків, які стискали головний мозок. На сьогоднішній день пацієнта є дефект лобної кістки незначний два на два з половиною на один сантиметр. Він почувається задовільно, на другий день піднявся на ноги, хворий в задовільному стані, але в майбутньому за місяць-два приблизно його чекає повторна операція з приводу закриття цього вдавленого, цього перелому, дефекту черепа. Стан хворого на даний час задовільний, готується до виписки скоро, рана загоюється.
Зараз життю Максима вже нічого не загрожує. Він самостійно пересувається палатою та чекає на ще одну операцію. А от його другу пощастило більше. дев'ятнадцятирічний студент отримав забійні травми грудної клітки, чола та носа, а вже наступного дня був виписаний з лікарні.
За незаконний видобуток піску судитимуть начальника кар'єру. Фігурант, будучи службовою особою, надавав вказівки підлеглим щодо незаконного видобування корисних копалин місцевого значення поза межами земельної ділянки, визначеної спеціальним дозволом на користування надрами. Відтак, за кілька місяців він незаконно видобув понад дев'ятнадцять тисяч кубометрів піску на Львівщині. Його дії завдали державі збитків на понад двадцять один мільйон гривень.